Війни було не запобігти. І ті, хто кажуть, що все можна було зупинити ще у дві тисячі чотирнадцятому, брешуть собі, бо не бачили, як над Кримом повзуть сірі тіні. Це не люди, це пам'ять, що не хотіла померти. Росія жила страхом, і цей страх завжди вимагав ворога. Ворогом стала Україна, але не тому, що вона щось забрала, а тому, що вона хотіла жити, просто жити, вільно. І саме це стало загрозою для Кремля, для Путіна, для всієї тієї системи, що живе за рахунок розпаду. У дев'яносто першому ми вийшли, але вони не відпустили, просто поставили на паузу. І коли побачили шанс, натиснули кнопку «Повернути». Вони чекали двадцять три роки і зайшли туди, де не мали права бути. Крим наш – це не лозунг, це біль, бо коли ти забираєш землю, ти забираєш серце. І кожен метр – це не територія, це могили, це дім, це сіль на пальцях рибалки, це крик чайки над вітром, це спогад про те, що ми мали і не встигли захистити. Але вікно можливостей відкрилося. І саме тому Путін поспішав. Він бачив, ще рік, і ми зміцнимося. Ще два, і НАТО вже поруч. Ще три, і наші ракети не дадуть йому дихати. Він прийшов раніше, бо боявся не сили, а майбутнього. Але війни було не уникнути не тільки тому, що хотів Путін, а тому, що ми самі почали прокидатися. Революція – це не про шини і бруківку. Це про націю, яка вийшла з лушпиння. І коли нація народжується, їй завжди протистоїть ті, хто хоче залишити її в колисці. Війна – це біль пологів. І ми вже не діти, ми дорослі. І тому прийняли бій. Путін хайло. І це не просто матюг, це точна характеристика. Людина, що будує імперію на брехні, на крові, на поневоленні, не може бути інакшою. У нього немає бачення, є лише страх. Він боїться слабкості, бо в дитинстві його били, бо в дев'яностих його принижували. І тепер він мститься. Не людям, всьому світу. Але світ уже інший, і Україна стала його дзеркалом. Він дивиться і бачить, що сам уже мертвий, бо живе минулим, а ми – майбутнім. Ми боремось не лише за територію, ми боремось за сенс. І в цьому сенсі кожен день важливий. За десять років ми втратили більше, ніж за попередні тридцять. Але ми і здобули більше. Здобули розуміння, хто ми, де ми і заради чого живемо. Ми більше не просимо дозволу. Ми йдемо. Ми атакуємо. Ми тримаємо небо. І кожен наш крок Це крах того, що будували в Кремлі століттями. Путін вірив, що час на його боці. Але час вибрав нас, бо свобода завжди йде вперед. Її не зупинити парканами, колючим дротом чи пропагандою. Коли хлопець із Харкова кидає коктейль Молотова в танк, це не акт війни, це акт народження. Ми народжуємось у бою. І саме тому нас не здолати. Бо ми не боїмося смерті, ми боїмося жити рабами. А ті, хто боїться рабства, стають воїнами. Коли вперше пролунала повітряна тривога, це був не звук сирени, це був крик землі. Вона попередила: прийшли ті, хто не мають права дихати поруч із вільними. І ми встали. Хтось із ружжям, хтось із дронами, хтось із молитвою. Але всі разом. І в цьому наша сила. Бо нас не тримає страх, нас веде пам'ять. Ми пам'ятаємо Голодомор, ми пам'ятаємо репресії, і ми знаємо, коли мовчиш, тебе топчуть, а коли кричиш, тебе чують. І ми закричали на весь світ. І світ почув. Вікно можливостей не відкрилось саме. Ми його вибили. У лютому, у березні, у травні. Ми били вікна, двері, стіни і пробилися до себе справжніх. Українці стали самими собою. Ми не боїмося темряви. Ми навчилися бачити вночі. Бо коли світло вимикають, вмикається серце. А наше серце – це зброя, яку ніхто не зупинить. Нас вчили боятися. Ще з дитинства, ще зі школи, ще з радянських підручників нам втовкмачували, що ми молодші брати, що ми ніби й нація, але якась недозріла, що без старшого брата не зможемо, що самостійність – це небезпека, що свобода – це хаос, і багато хто повірив. Але ця віра почала гнити, бо серце не обманеш. І коли вийшли перші сотні на Майдан, це були не протестувальники, це були люди, що згадали, ким вони є. І коли пролилася перша кров, тоді народився новий народ. Не той, що чекає, а той, що діє. Не той, що мовчить, а той, що говорить. Говорить правду, навіть якщо вона болить. Після дві тисячі чотирнадцятого ми не стали іншими, ми стали собою. І саме тому Кремль відчув небезпеку. Бо якщо Україна стане прикладом, його імперія впаде. Бо імперія не тримається на армії, вона тримається на брехні. А правда – це кислота, що роз'їдає будь-яку вертикаль. І ось чому Путін так нервував. Чому його обличчя стало гримасою страху.
Чому його мова перетворилась на крик старого ката, якого вже ніхто не слухає? Він не бачить майбутнього, бо майбутнє більше не включає його. Війни було не запобігти, бо ми виросли, бо ми стали надто вільні. І таких не прощають. У Росії вільність – злочин. Вони не розуміють, як можна не боятись, як можна співати пісень, коли над головою ракета, як можна жартувати, коли втрачаєш дім. Вони не розуміють, бо не вміють, бо їхнє життя – це не вибір, це наказ. І саме тому ми – протилежність, ми – лють і ніжність, ми – сміх і сльози, ми – бруд і світло, ми – нація, яка не зламалась. За ці роки ми поховали надто багато, більше ніж двадцять тисяч цивільних, більше ніж п'ятдесят тисяч військових, але кожен із них не просто втрата, це наші корені. І що більше ми втрачаємо, то глибше тримаємось за землю, за свою, за ту, що кричить «Я твоя». І ми не віддамо одного метра, жодного села, жодної могили. Крим наш. Не тому, що ми це написали на паркані, а тому, що він у нашій крові, у спогадах дідів, у голосі хвиль, у сільському рибалці, що каже «Я тут жив п'ятдесят років і нікуди не поїду». Він наш, бо ми нікуди не зникнемо. У Кремлі думають, що володіють територією, але вони не володіють людьми. І це їхній найбільший прорахунок. Бо коли російський солдат заходить у село і бачить бабусю, яка дивиться прямо в очі і каже «Пішов геть», його ламає. Бо в нього такого немає. У нього тільки страх, а страх програє навіть старій з палицею. Бо правда сильніша за кулю. Коли ми кажемо «Путін хайло», ми не просто ображаємо. Ми робимо діагноз. Це вирок, це формула, це формула розпаду. Бо кожен диктатор, що боїться правди, рано чи пізно ламається. Сталін боявся мовчання, Гітлер боявся поразки, Путін боїться самоти. І вона вже прийшла, бо навколо нього залишилися тільки тіла, лояльні, але мертві. Бо страх не живе вічно, він зжирає себе. І зараз Путін – це уламок себе самого. Він не керує, він пливе, а течія вже тягне вниз. Світ змінився. Україна – його каталізатор. Те, що ми робимо щодня, не просто війна, це трансформація світу. Ми показали, що маленька країна з великим серцем може змінити хід історії. І саме тому до нас приїздять. Саме тому наші діти співають гімн без сорому. Саме тому наші бабусі плетуть маскувальні сітки, а діти здають останні гривні на дрони. Бо ми – одна армія. І ця армія не з металу, вона з духу. А дух не вбити.
Ми більше не питаємо дозволу. Ми беремо. Беремо ініціативу, беремо слово, беремо ворога за шию і притискаємо до землі. Бо він не має права бути тут, бо ми вдома. І жоден окупант не буде тут довго. Ми будемо йти. Рік, два, десять – неважливо. Ми не зупинимось, бо в нас є мета. Мета – жити. Перша мета – перемогти. Ми не ті, ким нас хотіли бачити. Ми не покірні, ми не ображені. Ми не ті, що жебрають на колінах. Ми ті, хто піднявся з руїн, стиснув зуби і пішов уперед. Коли світ ставив на нас хрест, ми вийшли з підвалів, витерли кров і сказали: «Ми ще живі». Коли російські генерали креслили стрілки на картах і казали, що Київ впаде за три дні, ми трималися тиждень, місяць, рік. І тримаємось досі, бо в нас немає іншого вибору, бо жити під окупацією – не життя, бо віддати країну – це зрадити мертвих. А ми своїх не зраджуємо, бо кожен загиблий воїн – це нова зірка на нашому прапорі, це нове ім'я в строю, це новий оберіг для тих, хто йде після. Росія хотіла змусити нас забути, хто ми, але ми згадали. Ми згадали, що наш гімн – це не просто слова, що слова «душу і тіло ми положим» – це не пафос, а присяга, і ми її виконують. Щодня, у кожному окопі, на кожному блокпості, у кожній колонії, де катують, у кожному чаті, де волонтери шукають тепловізори. Це все наша боротьба, без фронту, але з серцем. Бо ця війна не тільки про танки, це війна за наратив, за право називати себе живими, за право бути тими, ким ми є. Путін не зламав нас. І саме тому він зламаний. Він зламаний тим, що його армія не перемогла за три дні. Він зламаний тим, що навіть після ракет, після Бучі, після Ізюму ми не стали на коліна. Він зламаний тим, що його боїться не Захід, його бояться свої. Бо диктатор – це не про силу, це про самотність. І коли навколо тебе залишаються лише екрани, в яких усе ще грають твоє кіно, а в реальності тебе більше ніхто не слухає, це і є кінець. Кінець не завжди приходить гучно. Імперії вмирають не від вибуху. Вони гниють, вони розсипаються. Спершу тріскає фасад, пропаганда дає збій. Потім зникає цемент, силовики втрачають лояльність. Потім сиплюються цеглини, починають тікати свої. І зрештою залишається лише пил. Сухий, сірий, безпам'ятний. І ми вже бачимо цей пил.
Вже відчуваємо його запах, запах поразки. Він стоїть у повітрі над Москвою. І навіть якщо вони ще не усвідомлюють, процес вже пішов. Бо коли ти починаєш війну, ти мусиш бути готовий прийняти її в себе додому. І вона вже прийшла. У Білгороді, у Курську, у Ростові. Вона грюкає у двері, які сам Путін відкрив. І тепер він не знає, як її вигнати. Бо війна, як привид, вона не питає дозволу, вона не визнає кордонів, вона йде туди, де її покликали. І якщо Росія думала, що буде воювати на чужій землі, вона помилилась, бо її земля вже теж чужа, бо її серце вже не б'ється, бо народ мовчить, а мовчання – це або згода, або зневіра. І в обох випадках це поразка, а Україна. А ми живемо. Навіть у найтемніший день ми варимо каву. Навіть під обстрілами ми жартуємо. Навіть у жалобі ми співаємо. І це не тому, що ми божевільні. Це тому, що ми знаємо, ми виживемо. Бо нам нема куди йти. Бо ця земля наша. Бо ця війна наша. Бо ця перемога теж буде наша. І ми її не віддамо. Не Європі, не ООН, не навіть союзникам. Бо ми платимо за неї найвищу ціну. І саме тому ми маємо на неї право. Ніхто не вірив, що ми вистоїмо, але ми вистояли. І тепер ті, хто сумнівався, стоять у чергах, аби подати руку. А ми не забуваємо, ми все пам'ятаємо. Хто зрадив, хто мовчав, хто дивився вбік. Але ми не мстимо, бо помста – це розкіш сильних. А ми зараз не для помсти. Ми для дії. Ми для будівництва. Ми для майбутнього. І це майбутнє вже на горизонті. Вікно можливостей ще відкрите, але воно не чекатиме вічно. І тому ми маємо йти до кінця. Не зупинятись, не відкладати, не думати, що хтось інший зробить за нас. Ніхто не зробить. Це наш шлях. І ми йдемо ним. Разом. Уперше, так по-справжньому разом. Як нація, як народ, як сила, яку вже не здолати. Ця війна не випадковість, вона неминучість, бо світ не може змінитись, не заплативши. І ми платимо. Кожним днем, кожною сльозою, кожним серцем. Але ми не зламались. І тому переможемо, бо в нас немає іншого варіанту. Бо правда з нами. А правда завжди перемагає. Навіть якщо пізно, навіть якщо дорого, але вона перемагає. І ця перемога вже насувається, вже дихає нам у потилицю, вже проступає на обрії.
Вона прийде не тоді, коли впаде Кремль, а тоді, коли кожен із нас скаже: ми вистояли, ми не здалися, ми стали тими, ким мали бути з самого початку, собою. І за це майбутнє скаже нам дякую. Якщо цей текст торкнувся тебе, підпишись на канал прямо зараз, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступну частину. Поділись із тими, хто ще вагається, хто ще не впевнений, хто ще шукає відповіді. Бо слова мають силу. Але тільки тоді, коли ми поширюємо їх разом. Війна триває, а ми вже виграємо. Відчуваєш? Це вже не страх, це наша сила.